Виконуємо номер 4.4 із підручника «Геометрія 8» та 8.4 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Периметр ромба дорівнює 24 см. Знайдіть його сторону. Приступаємо до виконання. Ромбом називають паралелограм, у якого всі сторони рівні. Тому периметр ромба можна обчислити за формулою 4 помножити на довжину його сторони. Для того, щоб знайти сторону, нам треба 24 поділити на 4. Дорівнює 6 сантиметрів. Кожна сторона ромба. Записуємо відповідь. 6 сантиметрів, 6 сантиметрів, 6 сантиметрів і 6 сантиметрів. Номер 4.4 із підручника «Геометрія 8» та 8.4 з підручника «Математика 8» виконано.